Чи є різниця в прямих ножицях та ножицях гачки від Staleks? Чи це просто маркетинг? Я Влад Татаров, інструктор з манікюру та педикюру, і зараз ми будемо це з'ясовувати.
Сьогодні в мене на розборі класичні ножиці Staleks Pro Expert та ножиці гачки Staleks Pro Exclusive. Обидва види ножиць виконані професійно, легко тримати в руці і є багато різних розмірів, щоб підібрати собі під руку. Абсолютно всі інструменти від Staleks мають ручну точну заточку, тому я обираю ці інструменти все своє професійне життя. А тепер давайте розглянемо різницю між ними. Класичні ножиці мають практично рівні леза з невеличким вигином, а за рахунок ультратонкої товщини легко заходять під кутикулу і зрізати ними зручно. Навіщо тоді гачки? Зараз покажу. Різниця очевидна одразу. Завдяки гачкам треба менше вигинати свою руку при зрізі, бо в них вже є своє заокруглення. А також завдяки гачкам ви не зможете кінчиками зайти під кутикулу далі чи глибше та не поріжете випадково клієнта. Саме тому я рекомендую ці ножиці своїм студентам, які тільки починають свою кар'єру, а також тим майстрам, які переходять з накожниць на ножиці. В той момент, коли ти не до кінця впевнений і думаєш про кожен крок. Ці ножиці дадуть комфорту та безпеки вашим рукам. А ви якими любите працювати?